Донбасі в липні дві тисячі чотирнадцятого року. Проти проголосувала лише одна делегація Федерація. За резолюцію проголосували одинадцять делегацій. Ангола, Венесуела і Китай утримались при голосуванні. Родичі загиблих уже подали судовий колишнього так званого міністра оборони Д Н Р Ігоря Гіркіна із позивним на суму в дев'ятсот мільйонів доларів.
Кабінет міністрів України тимчасово поклав обов'язків директора оцінювання якості освіти на Віталія Дяченка. Йдеться в документі, Дяченко буде виконуючим обов'язків директора центру до завершення службового розслідування. Липня центру Ігоря Лікарчука на час розслідування, яке проводить Генеральна прокуратура за підозрою в зловживаннях службовим становищем щодо керівництва центру. Минулого тижня у Генпрокуратурі про арешт і відсторонення від посади заступника директора Українського центру оцінювання якості освіти. У Міністерстві освіти вказали відсутність конкретних доказів чи звинувачень на керівництво центру. Заявили, що крупна справа є піар-кампанією Генпрокуратури. У Міносвіти також висловили сподівання, що кримінальне провадження жодним чином не вплине на вступну кампанію чи З Н О.
В Україні закінчилася вступна кампанія. У неділю другого серпня о вісімнадцятій нуль нуль українські виші припинили приймати документи на вступ. В останній день липня Міністерство освіти оприлюднило рішення продовжити вступну кампанію ще на два дні, до другого серпня. Саме у ці дні декілька десятків абітурієнтів все-таки подали документи. Запізнілі абітурієнти деякі факультети навіть позначили з пріоритетом один. Однак більшість заяв у ці два додаткові дні подавали здебільшого про всяк випадок. У цих документах значилися пріоритети від шести до п'ятнадцяти. Наразі з третього серпня виші формують списки своїх вступників. Остаточні списки навчальні заклади зобов'язані до дванадцятої години серпня.
У другому турі першої Чернівецька Буковина грала у рідних стінах з командою «Реал Фарма Одеса». Підопічні Віктора Млинця відзначилися вже на третій хвилині гри. Результативно